Людей до суду! Пустіть людей до суду! Пустіть людей до суду! Пустіть людей до суду! Стояти! Стійте, стійте, щоб не було нас! Пустіть! Пустіть тих, хто з паспортами до суду!
Можна! Ніякої штовханини! Керуємо ситуацію нормально. Міліція, пропустіть трохи людей, щоб не чавили їх машинами. Друзі, ми прийшли, щоб ті люди...
За всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Людині, яка не може пересуватися, дають два місяці за
Сьогодні було перенесено три апеляції, як ви знаєте. Завтра в другій годині будуть наступні три. З друга, друга тридцять і третя година дня. Ми так само мусимо бути тут.
Браття українці, усміхнеться доля.
Обличчя матерям, дітей яких закривають сьогодні в тюрмах.